Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Хмельницькій області на демоділянці з гібридами компанії MAS Seeds. Важкі часи в нашій країні, але всі сфери сільського господарства продовжують працювати на благо країни. Сьогодні демонструємо вам нашу новинку – гібрид MAS 306P, середньостиглий з ФАО 300. Гайда в поле, подивимося на нього ближче. Щодо загального стану ділянки, поле чисте від бур'янів. Якість посіву та його однорідність на високому рівні. Також ми перевірили густоту стояння рослин. Вона складає 70-75 тисяч рослин на гектар. Рослини мають здоровий стан, не спостерігається будь-яких дефіцитів щодо вологи або поживних речовин. Немає симптомів проявів хвороб та пошкоджень шкідниками. На 28 липня кукуруза проходить один з найважливіших фаз розвитку, а саме фазу цвітіння. Найкритичніші фактори впливу на дану фазу є високі температури та нестача вологи. Але фаза цвітіння на даній локації проходить за сприятливих умов. Температури вдень не перевищують 28 градусів Цельсія та періодично випадають опади. Так, вчора було зафіксовано 15 мм. За результатами врожайності та показниками вологості нашої новинки слідкуйте у наступних випусках. До зустрічі у полях!